Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Лист до президента щодо введення у Полтаві військової адміністрації готує тимчасова слідча комісія Верховної Ради за підсумками своєї роботи, заявив голова комісії нардеп Сергій Козир. Маршрутом Кременчук — Полтава-Південна курсуватиме новий електропотяг. Знахідки часів Полтавської битви готують для музейних фондів полтавські археологи. До президента України готується лист Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо введення у Полтаві військової адміністрації. Про це сьогодні заявив голова комісії нардеп Сергій Козир. Чому парламентарі залишилися незадоволеними роботою керівництва Полтавської міської ради? Дивіться у сюжеті.
Шанси ввести військову адміністрацію у Полтавській міській тергромаді зростають. восьмого лютого у Полтаві відбулося закрите засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Із керівництвом О В А та міської ради обговорювалися можливі порушення законодавства у сфері гуманітарної допомоги регіону під час війни та питання неефективного використання майна.
Там звучали, ну, взагалі звучало питання, що от в Україну завезли там дуже велику кількість, я не буду називати, там більше мільйона тонн гуманітарної допомоги в Україну, да? А по факту оказується, що її набагато менше на місцях. Були певні зауваження щодо додаткових документів. Всі, всі акти прийому передачі ми надали, вплоть до того, що ми готові дати навіть перелік людей, які отримали цю допомогу. Ну, вони дали відповідні доручення службам там, по встановленню тих чи інших якихось обставин, але це буде потім засідання комісії, це ж просто виїзна комісія, яка ознайомлюється. Вони рішення ніякого не приймали.
Депутат Полтавської міської ради Едуард Волков, який теж брав участь у засіданні, розповідає, члени комісії обговорювали і питання кримінальної справи Олександра Мамая щодо розголошення ним інформації про розташування підрозділів Зе Ес У. За словами пана Волкова, тимчасова слідча комісія надала доручення правоохоронцям підготувати звіти про хід усіх існуючих кримінальних проваджень щодо полтавського мера.
Дуже жорстко ем, обговорювалася історія саме з приводу цієї ситуації з обранням запобіжного заходу міському голові. Надані ряд доручень перевірити і його взаємозв'язки, яким таким чином вийшло, що за такий тяжкий злочин він не отримав жодного запобіжного заходу.
І процедура не закінчена, що потрібно зробити. Можливо, це інший регіон повинен бути, де не буде певної можливої якоїсь заангажованості. І е, однозначно було озвучено, що за такі злочини міський голова повинен бути і відсторонений від займаної посади, і отримати запобіжний захід тримання під вартою.
Результати роботи тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України у Полтаві наступного після засідання дня на своїй фейсбук-сторінці оприлюднив голова комісії нардеп Сергій Козир. За його словами, члени комісії залишилися незадоволеними діяльністю Полтавської міської влади.
Окремо хочеться звернути увагу на Полтавську міську раду, адже питань до них дуже багато. Після двадцять четвертого лютого для продовольчого резерву міста Полтава були закуплені м'ясні консерви, які за висновком Держпродспоживслужби не відповідають санітарним нормам та є небезпечними для вживання. Правоохоронними органами на них накладений арешт, але вони продовжують зберігатися у відкритому доступі в місцях компактного проживання. Також встановлено, що під час закупівель продуктів харчування для приготування їжі для В П О виграли фірми, які пов'язані з ФОП Володимира Сергієнка, і ціни на них були завищені від тридцяти до ста відсотків. Закупівля генераторів так само робилася за завищеними цінами.
Також, цитуємо, членам Т С К залишилось невідомим те, що очільник міської ради Олександр Мамай не знаходиться під вартою, не дивлячись на факти можливої співпраці з ворогом. Рішення із цього приводу, обіцяють, не забаряться.
З цього приводу готуються листи до президента та депутатів місцевої влади, щоб негайно ввести в Полтавській громаді військову адміністрацію, а також до В Р П щодо бездіяльності суддів.
Нагадаємо, що тема введення міської військової адміністрації у Полтаві обговорюється більше ніж півроку. Раніше начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін заявляв, що якщо на Олександра Мамая будуть відкриті кримінальні провадження, процес введення В Ц А активізується. Наразі ж в О В А лист звернення до президента тимчасової парламентської комісії не коментують. Не коментує висновки комісії і міський голова Полтави Олександр Мамай.
З десятого лютого тролейбуси у Полтаві відновлюють повноцінну роботу. Курсуватимуть повний день без перерв. Про це повідомили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Це стало можливим через збільшення лімітів споживання електроенергії. На маршрути виходитиме до п'ятдесяти тролейбусів.
Ми запускаємо тролейбуси працювати у повному режимі, тобто як і вони працювали раніше, повний робочий день з п'ятої ранку до там дев'ятої чи до десятої. Це на чотирнадцяте лютого взагалі заплановано повне тестування системи, повна нагрузка електромережі. Тобто тролейбуси, все, що можна буде включатися, включатися, для того, щоб зрозуміти потужність, яку споживає місто, е- і розуміти, скільки треба Полтаві для е- повномасштабної, скажімо так, повної роботи всіх галузей.
Анонсували сьогодні намір реконструювати одне із приміщень у Полтаві під житло для переселенців. Окрім цього, планується і ремонт кількох об'єктів первинної медицини. Все це робитимуть за підтримки німецьких партнерів.
Новий електропотяг вже завтра курсуватиме маршрутом Кременчук-Полтава-Південна. першого лютого оновлений він повернувся до Полтави. Це перший у моторвагонному депо Полтави на Південній залізниці потяг, який пройшов модернізацію. Бачила його наша знімальна група.
Позаду мене знаходиться електропоїзд, який був побудований тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Даний електропоїзд був шостого жовтня відправлений на Київський вагоноремонтний завод, де на його потужностях була зроблена модернізація.
першого лютого він вже готовий прибув до Полтави. Це перший в моторвагонному депо Полтави на Південній залізниці потяг, який пройшов модернізацію.
На даному електропоїзді було модернізовано локомотивну автоматичну сигналізацію. Також додалося відеонагляд. Для комфорту також було встановлена мікроволнова піч. Було модернізовано систему оповіщення по салонам.
У салоні для пасажирів після модернізації з'явилося яскраве освітлення, нові сидіння і не тільки, говорить машиніст Василь Бабчук.
Поставили сидіння для інвалідів, для колясок і зробили ще для перевозки велосипедів. Вікна змінилися, вони стали затемнені. Зробили ще відеоспостереження, тут воно приховане відеоспостереження. Все виводиться на монітор в кабіну машиніста. У нас збільшився сам туалет. Якщо ви бачите, раніше він був таким невеликого розміру, зараз на даний момент він збільшився. Появився пеленальний столик. Ось.
За рахунок спеціальних місць під велосипеди, збільшених санвузлів та пеленальної, кількість місць, власне, для пасажирів зменшилася, говорять машиністи. Вже завтра, десятого лютого, електропотяг виїде з Кременчука до Полтави.
Іржаві перила, ненадійна основа, похилилася уся конструкція. Міст через річку Тарапунька, який веде на дорогу Серпантин до Червоного шляху, в аварійному стані. Скільки вже років місцеві пишуть звернення у різні інстанції, щоб його відремонтували, та чим загрожує зволікання із ремонтом, дізнавалися мої колеги.
Міст через річку Тарапунька, що веде в мікрорайон Червоний шлях, ледве тримається. І ржаві перила ось-ось впадуть. Обсипався цемент, немає і колесовідбійника. Через це ходити тут, особливо увечері, страшно, скаржаться місцеві.
Дирки, перила треба робити тут в мості. Ну і так загально вид, його видно, що його треба міняти.
Вважаю, що його треба відремонтувати. Коли машини проїжджають, то Е, Страшно.
Оксана Лазаренко, депутатка Полтавської міської ради, а до цього голова селища Червоний Шлях, говорить, проблема мосту існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Зараз ситуація погіршилась. Як ви бачите, міст пофарбували жовто-блакитний в дві тисячі чотирнадцятому році. І тобто з дві тисячі чотирнадцятого року його навіть не фарбували, не те що ремонт. Колесовідбійник на самому мосту був, відділяв тротуарну частину, де ходили діти в школу, від самої проїжджої частини. Він пошкодився, він прогнив, його просто зняли і більше його не поставили на місце. І тобто зараз не відділена пішохідна зона від автомобільної дороги.
Та найбільша проблема – підмив плити основи мосту.
Вода, коли стікає під час дощу, під час танення снігу, вона тече з усієї гори, з усього серпантину, вона тече і прямо під основу мосту. Там немає ливнівки, яка б відводила воду трохи далі в річку. Цей промив треба засипати, щоб не пішло пошкодження далі мосту, підмив основ. Ось гляньте прямо, ось як, як воно стікає. Це все стікає вода, це не стікає, це не аварійні роботи ніякі, ні водоканал не винен. Це просто із-за відсутності ливнівки виник отакий величезний промив.
Якщо не зробити поточний ремонт зараз, доведеться витрачатися на капітальний, говорить Оксана Лазаренко. Крім аварійного мосту, на ділянці ще й складне нерегульоване перехрестя. Місцеві неодноразово викликали патрульну поліцію, робили заявки на онлайн-сервіс та зверталися в управління житлово-комунального господарства. Але міст так і не внесли в план ремонтних робіт. Нині, за словами голови Подільської райради, процес загальмував через війну.
В зв'язку з реаліями військового часу, що оплата будь-яких робіт дещо ускладнена, ну, в цьому, власне, є і затримка. Це місто я знаю, бачу, я кожного дня, ну, повз нього їду або переїжджаю через нього. От, ну, тобто проблема ця відома. Навесні повідомляли управління житлово-комунального господарства про ситуацію з цим мостом. Ну, але поки що, на жаль, ситуація в процесі вирішення.
дев'ятого лютого на засіданні постійної комісії Полтавської міської ради з питань житлово-комунального господарства прийняли звернення мешканців мікрорайону та пообіцяли розглянути його на наступній комісії.
У Полтаві сьогодні попрощалися ще з двома захисниками, які полягли на війні з російськими окупантами. У Свято-Успенському кафедральному соборі відспівували двадцятидворічного Артема Тихоненка. Солдат загинув другого лютого поблизу села Озерянівка Бахмутського району. Жив у селі Мильці Полтавської громади, там його і поховали. Відспівали сьогодні і сорокаоднорічного старшого солдата Олега Бойчука. Він загинув двадцять першого січня унаслідок стрілецького обстрілу поблизу Авдіївки. Поховають загиблого у селі Бугаївка. Вічна слава героям!
Потужна волонтерська спільнота, що об'єднала українок в усьому світі. Український жіночий батальйон запрошує у команду і полтавок. Дівчата різних професій та з різних куточків України та світу об'єдналися, збирають кошти на захисну військову амуніцію та допомагають психологічно. Більше про цю благодійну жіночу організацію дивіться у сюжеті.
Коли троє твоїх рідних на фронті, а ти не впала у відчай, а організувала потужний волонтерський рух, бо про потреби військових знаєш не з чуток. двадцятичотирирічна киянка, журналістка Альона Данілова у квітні двадцять другого року створила український жіночий батальйон. Дівчата збирають кошти на захисне військове спорядження – бронежилети, шоломи, наколінники, бушлати, квадрокоптери, тепловізори.
Друзі, команда жіночого батальйону вкотре каже дякую за те, що ви долучаєтесь до зборів і підтримуєте наших військових. Сьогодні спільними зусиллями ми придбали ще один тепловізор, який прямо зараз відправиться на передову. Дякую вам велике і продовжуємо робити класні справи. Все буде Україна!
Дякую українському жіночому батальйону та всім, хто доєднався нам за теплі бушлати. Слава Україні! Героям слава!
У волонтерській спільноті жінок перекладачі, історики, музиканти, представниці різних професій. Окрім збору амуніції, вони надають психологічну допомогу в рамках проєкту «Голос жінки».
Це соціально-психологічний проєкт, який спрямований на надання допомоги жінкам, які постраждали від воєнних злочинів російської армії на території незалежної України. Кожна жінка або дівчина має можливість поділитися своєю історією російсько-української війни, зайшовши до нас на сайт та заповнивши Google форму. В ній ви можете поділитися навіть своїми почуттями. Після цього ви можете отримати необхідну психологічну допомогу.
Український жіночий батальйон об'єднав п'ятдесят українок з усього світу, тож запрошують до своїх лав і полтавок.
Друзі, долучайтеся до команди Українського жіночого батальйону, заповнивши анкету у нас на сайті. Та ми обов'язково знайдемо вам команду, в якій ви зможете працювати та наближати перемогу України. Разом до перемоги!
Наразі триває збір на тепловізор, залишилося знайти сорок тисяч гривень.
Музичний інструмент дримба, шматок чавунного казана, підкова, пряжка і не тільки. Всі ці речі знайдені у Полтаві поблизу Пушкарівських ставків. Археологи говорять, знахідкам понад триста десять років. Як проходили пошукові роботи і що далі чекає на артефакти, розкаже Ірина Дава.
Такий музичний інструмент. Та він і зараз поширений в Україні. І ось бачите, тут збережений оцей язичок. Тут така ще пластина, залізна пластиночка наковувалась. Клали її на губи і от оцим от язичком отак от його торкалися потоком повітря, да, воно там різноманітні звуки видавало.
Два таких музичних інструменти знайшли археологи у Полтаві поруч із Пушкарівськими ставками. Розвідкове обстеження на цій території проводили наприкінці літа минулого року.
І
Ймовірно, саме на цій території, розповідає археолог Юрій Поголовок, розташовувався табір українських і шведських військ напередодні Полтавської битви у тисяча сімсот дев'ятому році.
я сподіваюся, що є попередні домовленості. Частину знахідок з, по, з досліджень двадцять першого року. Територія табору, вона взагалі надзвичайно велика, займає велику площу, вона зараз вже частково забудована, частково, оце от, власне, от така невелика ділянка, вона без забудови. Для території Полтави і взагалі, будемо казати, України, це винятковий такий випадок, оскільки не часто вдається простежити, археологічно зафіксувати місце розташування такого от недовготривалого якогось об'єкта.
Серед знахідок і шматок чавунного казана, підкова, пряжка, кулі, заготівка із кісті та гвіздки.
Нам вдалося виявити близько трьох десятків різноманітних археологічних знахідок. Це переважно вироби із заліза, кістки та кераміки.
Пізніше, після детального обстеження, ці знахідки будуть передані до фондів музеїв.
І поліція на Полтавщині знищила близько двадцяти кілограмів наркотичних засобів і понад десять тисяч нарковмісних рослин. Комісійну процедуру знищення наркотиків, що були речовими доказами у розглянутих судами кримінальних провадженнях, провели на підставі судових рішень, що набрали законної сили, йдеться на сайті Нацполіції. Заступник начальника Сергій Рикун повідомив, згідно із судовими рішеннями, поліція знищила близько двадцяти кілограмів канабісу та макової соломки, понад шість тисяч рослин конопель, близько чотирьох з половиною тисяч рослин маку, а також інші наркотичні засоби і прекурсори для їх виготовлення, що були вилучені з незаконного обігу. На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.